Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я роблю деруни. Деруни у мене будуть картопляно-гарбузяні. Я у, в картопельку буду натирати, додавати цибульку, отакий шматочок гарбузи, часничок, от стільки десь, ну скільки тут десь голов, зубків десять. І ось два яєчка, мука. Потім я його все почищу, оберу від шкірочки, натрем. Я вам покажу все поетапно, що я роблю, як. Отак от обираю картоплинку, бачите, яка шкірочка ще ні разу не порвалася. Іду, йду, йду. І ось, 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 ось. Бачите, яка довга. Дивіться, а хто так вміє. Дивіться, як я обираю, бачите? І пішла, пішла, дивіться, а. Бачите, як я... О, все, оборвалась. Ну і на цьому все. Так, ось я вже почистила, бачите, все це обібрала, цибульку, картоплю, гарбуз і чесничок. Оце все ми зараз будемо натирати. Я б показала би, як я натираю на тертці, оцей процес, як я його все оце обирала. Але ви знаєте, немає в мене штативу і я не можу цього зазняти. Потрібен штатив, щоб поставити, щоб все дивитися, як це все робиться. Да? А бачите, я однією рукою знімаю, одною щось колочу, роблю, тому в мене не виходить. <laughs> Потрібно, задіяні в мене дві руки. Тому я не можу вам, на жаль, показати, як я це все обирала, як я буду натирати. Вже хіба що, коли я вже це все натру, тоді я вам покажу, що я додаю, як все далі, жарити будемо разом. І ось якось так оце все покажу. На жаль, поки не можу нічого. Це, до речі, все мої оці продукти. Це моя картопелька домашня, моя цибулька, гарбузи, все з мого городу, нічого не куплене. І такий чесничок мій теж. Він, ви знаєте, такий безстрілковий. Я його садила. До речі, я теж засадила на зиму іменно таким чесничком.
Все своє, крім яєць, <laughs> крім яєць і муки. Яйця не мої, не дома, курей не маємо, домашнього не маю яєць, тако нічого. А ось це все з свого городу. От вам так що й показую. І зараз будемо, буду брати мисочку, буду натирати. Тому е, вибачайте, що не буду знімати цей процес, тільки вже покажу, як заправляю і все остальне. Ось так уже у мене я натерла, вийшло все це, додавала яєчка, все це я понатирала на таку мілку тертку. Оце в мене так воно ось це виглядає. Зараз будемо його перемішувати, чуть-чуть додати муки, ну, дивитися, я скажу скільки. Ось. Перш зараз ми трошки ще можна підперчити. Ось так. Не сильно багато, щоб воно не було сильно таке пекуче. І трішки сольки візьмемо. Теж тако підсолимо, щоб не пересолити. Все. Можна і додати муку. Муку я вже цю просіяла, ось так. Вона в мене готова вже мисочка. Можна чуть-чуть з яйцями оце помішати. Трошки, щоб його і там той чесночок, і цибулька, щоб воно все разом помішалося. Оце так держу одною рукою, одною мішаю. Так що, любі мої підписники, хочу назбирати на штатив. Підписуйтеся більше. Хочу трошки продвинути цей канал, звісно, щоб... До речі, в мене дуже багато ще всяких різних ідей, всяких і приготування, і не буду наперед нічого казати. Вам буде цікаво. Так що підписуйтесь. Тепер що? Беремо. Ну, я так буду ложечку, дві, три, Чотири. Спробуємо вимісити. Його теж не треба, знаєте, зробити густим, бо воно буде таке збите, воно повинно бути таке воздушне, таке, знаєте, легке, гарне тісто. А по солі просто можна навіть е, зжарити одну порцію і спробувати, якщо мало, можна додати сюди ж знов. Ну, от, наприклад, я би ще чуть додала б муки. Можна додати ще трошки. Ось так. Тому в мене багато є різних ідей, різних рецептів. Це я тільки починаю. І хотілося б, звісно, від вас якісь коментарів, якихось е, більше підписників. Якщо вам цікаво, звісно. Що ж там, може комусь не цікаво, що колотить хтось там млинці якісь, да? Тому таке. Так, тако дивимося, якщо можна. Ну, от. Будемо зараз провіряти на шковорідці. Якщо щось не так, можна додати знову муки. Але поки будемо зараз проводити процес обжарки. Будемо йти сюди, включати шковорідку. Зараз я мушу теж, е, значить, виключати вас. І буду, тому що одна рука знімає, мені дуже незручно, дуже незручно це все показувати, тому будемо зараз трошки вас я переключу, положу, а тоді знову включимося. Ну ось, включилася. Розогрівається у нас оливка зараз тут. Ось я її наляла таку з баночки. Будемо зараз накидати млинці наші деруни, дерунчики. Хай ще чуть під, підігріється. Ви знаєте, що якщо жарите, обов'язково треба прогрівати сковорідку. Якщо не прогрієте її, будуть приставати. Щоб ви не жарили рибу, млинці, картоплю, завжди треба прогрівати з оливкою шковорідочку, а тоді вже можна на гарячу класти, тому пательню, як кажуть. Тому я жду трошечки ось, щоб вона нагрілася. А Так, будемо пробувати викладати. Ось мій процес. Не знаю, як я буду доносити, щоб вони не у мене, ви знаєте, можливо, я навіть і поставлю і сюди ось так мисочку. І мені буде зручніше, можливо, їх наложувати. Ось так. Будемо пробувати зараз. Оп. Ммм, чесничком пахне. Можна було б ще, можна було б п'ять положити. Все, будемо ось мисочку підготуємо. Ну, звичайно, хочу, щоб вийшло, тому що буває, якщо менше добавиш муки, вони можуть не скріпитися, розлазитись. Але можна додавати більше яєць. У мене було, на жаль, два яйця, тому... Але можна це додати мукою. Ну, зараз побачимо. Якщо щось не так, будемо щось додавати, переробляти. Ось дивіться. Все класно, все чудово. Гарно перевернулися. Ось так я їх перевернула. Ну, на жаль, мусила, бо треба тримати сковорідку, щоб перевертати. Воно так якось у мене не вийшло. Я мусила поки відложити телефон, перевернула, тоді з вами знову включилася. Ось. Клас, запах такий м-м, чудовий йде. Ось такі у мене деруни гарбузяно-картопляні. Не просто картопляні чи картопляники, а це іменно гарбузяно-картопляні. Гарбузка їм придає такий, знаєте, ніжний, солодкуватий смак. Ну, гарно пахнуть, е, м-м, вам не можна передати. Прям м-м, клас. Часничком, цибулькою, ну класно. Спробуйте, там багато нічого такого і не потрібно. Все є під рукою. Тому ось що в мене вийшло. Ось такі млинці.
Ось мої млинчики, мої дерунчики, деруни. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, буде багато що цікавого, буду вам щось готувати, показувати. І смачного! Зараз буду вже пробувати. Дякую всім за перегляд.